Одразу дві масштабні аварії водогонів на заході і в південному сході країни. Незначна аварія на Чернілівському водогоні сталася ще тиждень тому. Ліквідувати прорив мали наступного дня. Проте труба виправдала комунальників масштабною аварією.
Труба ця, вона пішла далі по зварювальному шву, і стався сильний витік, тому ми терміново прийняли рішення про перекриття водогону і ліквідації аварії.
Аварійні служби намагаються заварити трубу, але вода, яка набралася в котлован, не дає це зробити. Через півтораметрову тріщину витекло чимало води. Її відкачали і спробували заварювати трубу зсередини.
Якщо вода буде попадати, значить, в місце проведення зварювальних робіт, ми її будемо відкачувати і продовжувати роботи до їх завершення. До завершення. Відкачувальні засоби в нас є. Є наразі в нас тут на водогоні зараз знаходиться три мотопомпи імпортного зразка.
Втім, як обіцяли раніше, до опівночі в кранах осель вода ще не з'явиться. Потрібно буде прочистити механізм водопроводу, в який потрапили мул і гілляччя. На Запоріжжі аварія менша, але ліквідувати її буде складніше. Дніпроруденців без води відчора і, можливо, обходитимуться без неї ще добу.
Це ми подзвонили, говорить, аварія сильна, говорить, ночі не буде. А це нам що сказали.
Влада організувала підвезення води людям автоцистернами. У місті понад ста багатоповерхівок. У першу чергу підвозили воду до дитячих закладів і лікарні. Ситуація ускладнюється тим, що водогін тріснув біля залізничного насипу. Багато залежить від того, де саме прорвало трубу – десь збоку чи посередині під залізницею. Аби не тримати людей без води, місцева влада вирішила швидко покласти поверху обхідну трубу, з'єднати нею водогін і відновити водопостачання міста.
Чтобы устранить течь э, водовода под насыпью, это достаточно сложные инженерные и технические работы. Э, и они наверняка затянутся не на один день. Поэтому э, мы приняли решение, что э, сделаем обводную э, трубу тридцать метров.
Незабаром на Запоріжжі мають отримати воду, але ненадовго – на дві-три години, аби люди змогли поновити запаси вдома. А нова обхідна ділянка водогону має запрацювати вже днями.